Це музей у Дері. Так ось, ці лати, вони, ну, я б в них не влізла. Я метр шістдесят п'ять і вага в мене шістдесят кілограм. Я вам покажу, я там зважувалася. <laughs> Мені це, ну, забагато, ну, як є. Може, ще схудну, може погладше, як вже буде. Тобто я зважувалась, ну, я думала ще схуднути, ну, я вже не знаю. Так ось, а я б в них не влізла, вони такі маленькі, і це був такий міцний, кремезний воїн колись на острові. Уявіть собі. Ну, я не, вже не кажу про свого коханого, він просто, ну, я не знаю. Вони як дитячі для нього. А, тобто, оце були вегани. Вони м'ясо їли по, ну, по якихось святах, і то не завжди. І от такі вони були голодні, маленькі, худенькі і хворі.